Всім привіт! З вами Максим Гірний.
І Андрій Бусько.
Ви дивитесь підказки. Мета гри – відгадати зашифроване футбольне поняття або термін за допомогою підказок від партнера, які складаються лише з одного слова. Якщо правильна відповідь прозвучала після першої підказки, то пара учасників заробляє п'ять балів. Після другої підказки чотири бали, після третьої три і так далі. Кожен із учасників гри пояснює по п'ять слів, після чого зароблені бали сумуються.
Для початку, хлопці, розкажіть, як давно ви знайомі і чи добре розумієте один одного з одного-двох слів?
Ну, знайомі ми вже, напевно, років шість-сім. Ще з часів Ю дев'ятнадцять дубля Карпат. Разом застали ці часи ще. Ну і зараз побачимо, чи ми <laughs> розуміємо один одного з одного слова.
Ну, з Максом важко знайти спільну мову, звісно.
<laughs>
Що на полі, що тут, подивимося, може тут краще вийде. Що, Макс, починаємо? На чувачі розіграємо?
Давай, давай.
Хто перший? Давай.
Чао.
Як завжди.
А, починай. Тільки по одному.
Нюхаєш.
Запах.
А що немає до футболу?
Ні, зараз чекай, добре, чекай, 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 чекай.
Добре. Е, е,
Ну, л...
е, добре, перше слово нюхаєш, ти не добре. Е, гра.
гра. Що я маю сказати?
Доктор.
Травма?
Ну, ну подумай, нюхаєш. Перше було. Тепер доктор. І гра твоя.
Не... Нашатирний спирт.
Да, молодець.
Так?
Да.
О, окей. Так, що, тепер я, так? Давай. М-м. Ну, дивись. Напухло.
Травма.
Ну, типа, трошки розкрути.
Забій.
Ладно, давай, давай ще одне, ну, типа, от напухло і теж док.
Набряк.
<laughs> Ну, та, ну, по, ну подумай.
Ну, просто, ну що може бути? Ну, поясни нормально. Ну що, док?
Ну, дивись, ну, напухло і док вибігає.
Напухло. Да. Типу заморозка?
О, дивись, бачиш? Все, є контакт.
Не, не міг нормально пояснити. Так пояснюєш.
<laughs> Ти тільки, ну.
Віталій.
Хто?
Віталік.
Опорний? Капітан? Адміністратор?
Да, да.
А, ну, уточняй, який. <laughs> Віталік.
А, сказати тобі Віталій адміністратор зразу чи що?
Так, що, їдемо далі? Давай я. Так, то вже цей. Ну то так, ну, маєш зрозуміти.
Я вже зрозумів щось.
Ну, травма.
Давай кажи. Ну ти одне слово говори, наш мені друге.
Ну, травма.
Ну, травма, перелом.
Ну, чуть подумай, ну, є травма і далі що?
Операція.
Ще.
Реабілітація.
О, реабілітація. Правильно.
Ти здалека зайшов, якщо чесно.
То а що тобі сказати? Я б я думав сказати тобі хрести, але тебе поки операція точно не то.
Ну, це не так треба почати. Скажи я, типу, я зразу зрозумію, що це реабілітація. Ну, фол.
Фол, штрафний.
Ну.
Вільний удар.
Ні. Та чекай, ну, та чекай, спокійно.
Пенальті.
З одним словом тобі не поясниш просто. Е... Актор.
Ну, типа, малює симуляція?
Да. Ну, да.
Симуляція? Так. Ой, тихо, два витягну. Що у нас? Гості.
Виїзд.
Ні, чуть, ну, дома теж може бути гості. Що може з тим бути пов'язано? А ну, подумай.
Дома гості.
Так. <laughs> Ну, подумай.
Дома гості. В роздягальні.
Причому роздягальня. Роздягальня.
Ну, пише на роздягальні гості просто.
Ні, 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 ні. Ну, от, ми запрошуємо гостей. Ну, на трибуни. Думаю.
Квиток.
О!
Та, боже, як ти заходиш в гості? Я взагалі думаю зовсім інше. Боже, ти такий, такий Максим просто.
Не нервуйся, все добре. Головне здоров'я.
А можна такі слова говорити?
<laughs> Я поки не знаю.
Сеча.
Аналізи?
Ну, як правильно має бути?
Що, як правильно, аналізи мають бути?
Ні, ну... Ну, сеча, ну ти ж... Для чого?
Ну, не знаю.
В футболі.
Або я не доганяю, або лижі не їдуть. <laughs> Не можу поняти. Сеча і футбол. Ну, пер- перевірка якась, я не знаю, допінг.
Гра. Да.
А, допінг?
Да. А що, як тобі пояснити?
Це вже краще, вже би краще кров сказав.
Да, як ти, добре, як...
Ну, блін.
Я ще нікого кров не здавав на допінг.
Я ще взагалі на допінг не здавав, то що мені робити?
Ну давай загадуй.
А приймали допінг?
Так, кожен день, чи не знаю.
Що не бачиш по ньому, як він загадує?
Так. Запізнення.
Штраф.
Як ти це робиш? Ну то просто я пояснюю класно.
Я не знаю, брат.
Ай, можеш так от, щоб з одного слова.
Ні, це просто треба отут мати щось, поняв?
То треба вміти пояснювати, а не отут щось мати. Давай, тяни.
Що, давай?
Що, ще одне?
А, звідки стільки багато ж?
І в мене ще одне.
А, чекай, мене там. О, це якраз про мене.
Про тебе багато що може бути.
Жарт.
<laughs> Герби.
<laughs> Да.
Та? Герби?
Ну да, красавчик.
О, так, давай.
Але не про тебе, да, не.
І, і що, я останнє, так? Давай. Що у нас тут? Програєм?
І що?
Ну і що ми робимо?
Програємо і... Я б сказав, що ми робимо, але я не скажу нікому. Програємо.
Ну, то дуже легко, брат. Ну, ми програємо. І що ми робимо?
Програємо, програємо, програємо.
Ну, добре, я маю, ну, дати тобі ще одне?
Ні, да, я хоч щось скажу, хоч що я чого штовхаю.
Треба було, може, зразу так сказати. Ну, накриваємо.
Ну, давай кажи зразу так. А, пресинг?
Так.
Ну,
<laughs> Ну, то щоб не, щоб, щоб ти не так легко виграв, що думаєш?
програємо, ну. Ну, я вже поняв, до чого ти, типу, вів, да. А, ну да, це типу мене плавало, да?
Ні.
Що ні?
Не плавав, все, все чесно було. Так само, як ти з Сичою.
Сьогодні вечері вже вдома, походу. <laughs>
Що, виходить, все?
То я, походу, переміг, ні?
Так ви разом набираєте бали для себе, для вашої команди.
А, де ти був десять хвилин назад?
Я думав, що типу таблиця в кожного окремо.
Я теж думав, що ми між собою робимося. Катастрофа. Це я би.
Ти знову мене в яму затягнув, як ти можеш?
Ти як в яму?
А як? А що це тільки що було?
А ти ні. Що?
Ти міг пояснити нормально, а пояснив е, цей.
Ну то дуже про. Ну то що, ну дивись, навіть ми програємо.
Поразка. Програємо, ну правильно.
Програємо, що ми робимо? Що ми робимо?
Що програємо?
Ігру програємо. Що? Що?
Розбираємо потім.
Програємо, от зараз, от нам ще є час, що ми робимо? Накриваємо як?
Та я звідки знав, що ти маєш, типу, зараз. Я думав, програємо, типу, що ми робимо після поразки.
Все, катастрофа. <laughs>
Я понабрали по оголошенню. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки.
Пишіть коментарі і підписуйтесь на футбольний канал ФК Буковина.
Канал!
Тихо, а ну ще разочок.
Ну добре, як ти хочеш, щоб ми щось вигравали з ним? Ти що травиш? Ну як?
Так, дубль два, давай ще раз.
Та, Та давай вже все тоді признімемо.
Що?
Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки.
Пишіть коментарі і підписуйтесь на YouTube канал ФК Буковина.
Все, Максим, дякую.